Привіт. Знайшли люди зовсім поруч з моєю адресою Volkswagen Golf. Комбі, срібний металік, класний. Єдина вм'ятина на фотографії на лівому передньому крилі. І продавець каже, що більш нічого там немає. Але для гарантії ніколи не зашкодить оглянути машину.
Nach hundertfünfzig Metern links abbiegen.
Тому що хазяїн завжди хвалить свою машину.
Jetzt links abbiegen.
Кожна жаба хвалить своє болото, як кажуть в приказці стародавній. Тому краще я його огляну. Тим більше, що недалеко. Витрати на поїздку для огляду невеликі. Недорого обійдеться замовнику ця послуга. Спокійно чоловік зможе проїхати до Фулду на потягу чи на автобусі, без різниці, не маючи машини.
Jetzt links abbiegen.
Бути впевненим може, що приїде, візьме номера на машину і поїде додому.
Nach hundert Metern links abbiegen und danach haben Sie das Ziel erreicht.
Жодних здивувань не буде вже. Так, десь то ми вже проїхали. Ага. Френкі, Френкі автомобіля. Френкі автомобіля. Зараз подивимося. Непогано себе чухає Френкі автомобіля. Стояночка не дешева. Зараз знайдемо наш гольф. Срібний металік. В перших рядах його не видно. Тут більш дорогі автомобілі. Зайдемо в бюро і нам його покажуть. Good morning. Ich möchte fragen, diese Golf, V W Golf Silber Metallic reservieren eine Stunde zu.
Nein, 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 das habe ich nicht gesehen.
От так завжди дали мені ключ і сам втік. Пофіг йому. Це нормальна ситуація, коли, коли всім пофіг. Оце машина вся в снігу. Йоли-пали. Що з нею робити? Мороз.
Капець. Да, тут витягнути так не вийде вмятину, бо хтось вже спортив неї. Бо тут рівняли крило. Тут та не піде система, що я казав. Вирівняти просто, прийдеться крило робити. Дальше резина лиса. Вот, спробую я ще його завести. Але з того, що я бачу, то нема тут що брати. А він що, не заводиться щось? А чого? А чого невідомо. Інформаціон систем. А ну-ка візьму другим ключом, може. Веквашпера це не працює. Так, світиться. А-а. Та ні, це зняте радіо. А тут радіо не просте. В радіо тут ще всякі примочки, без нього не заведеться. Ну, не важно, з якої причини не заводиться. Стекло тріснувши, радіо нема. Крило не вмятина, а прийдеться робити крило. Розкажу зараз замовнику, але я так думаю, що тут треба подумати перш, чим брати його. Стан то пойдет. Закриваємо його поки що. Піду запитаю, що він не заводиться, що він скаже. Може там хтось та спер радіо. Проблем starten. Weiß nicht, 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 nicht möchte starten, aber keine Radio.
Geht. Startet nicht. Ja. Ja, okay. Kommt drauf an, was, was gekauft wird. So. Die Karten, nehmen Sie eine Karte und scha schauen Sie, wir, wir kriegen ständig Fahrzeuge.
Was mit äh, diesem Motor, warum nicht starten? От буває деколи й так. Оглянув машину, ще й не оглянув зовсім, тільки почав оглядувати. Але вже зрозуміло, що вона не дуже потрібна. І перезвонив е, замовнику, розказав йому про все. І він також погодився, що та машина не потрібна. Краще сімдесят євро вльоту за огляд, ніж е, брати, що попало. От для того й огляд. Ясне діло, коли дзвоню до продавця, я стараюсь в нього максимально розпитати все, щоб просто так не їхати.
По телефону все розказав нормально цей продавець, що там все клас, і за скло питав лобове, сказав, що ціле. І за <laughs> резину питав, сказав, що вроді би там має бути добра <laughs> резина, е, лиса, та ще й літня. От. І крило те на фотографії чуть-чуть фотошоп підмальований був, було краще виглядало. А представте собі, що людина заплатила би завдаток з України, проїхала би на автобусі, скажімо, в Фулду, і зараз би вияснилось, що машину цю не бере. <laughs> Задаток можна забути. От. Вльот номер один. Далі е, готелі дорогі, далі, ну, багато різних витрат, розходів. А саме головне, ще нервовий стрес був би немалий. Так що не найгірше вийшло. З'їздив, подивився, і машина не береться. Буде ще тих машин. Для того й потрібний огляд автомобіля, щоб не проїхати і не було таких неприємних здивувань. В більшості випадків їду оглядувати машину і там все нормально, так як розказував продавець. От. Але ж буває і так, як цього разу. Продавець любить фотошоп, припудрив крило на фотці в інтернеті.
Nach dreihundert Metern haben Sie das Ziel erreicht.
Трошки машину розмалював гарнішою. За скло забув сказати, що тріснувши. За резину, що вона літня і лиса повністю. Ну і таке от. Магнітофона немає, але ж там не магнітофон, а ціла здоровенна панель з комп'ютером.